По-моему, стало просто точно так же, как и было в целом. Если смотреть на внешний вид, ну хорошо, что отстраивают. В общем-то, мне кажется, все хорошо выглядит. Краще, напевне, зробили. Треба відновлювати і робити краще, чем було. 151 дом сделали на совесть, на все 100%. Нужно восстанавливать и лучше делать, чем они есть на самом деле. Чтоб наш город был Красивий. І я постійно ходжу через двор, смотрю везде, де я живу в сусідньому домі. Мені подобається таке А Можна зробити краще, ніж було навіть до, але наразі це може бути дуже небезпечно, тому що може повторно прилетіти ракета. Але це цілком має сенс, тому що людям все одно треба десь жити. делать робити треба. Встановлювати так, щоб було, як прежде, а тоді смисл виставлювати. Треба делать красиво. Сразу. Мені взагалі просто подобається те, що ну, це робиться, що місто не кинули і тут не все так роздроблене і знищене. Тобто класно, що все відновлюють. Ви ж бачите, як ми тут стараємося. Я вам хочу сказати, що все хороше і тут здесь. Все. Дом на п'ятерочку з плюсом. Зараз 12 бальна система на 12 з плюсом. Будинки будуються, це видно. Можливо, деякі не так швидко, як хотіли люди, але у нас війна і реалії ну, вимагають і в принципі такі, що прям швидко відновити неможливо. Це, мабуть, перший дом в Запоріжжі, який іменно на такому рівні, з таким розмахом построїв. Ну в плані я маю вулиці модернізації. и всего остального. То есть для города это образцово показательный дом. Соборный 151. Его сделали лучше, чем он был. Ну, мы помним, какой он был. Заходя в этот двор, ну, все такое скудное, серое, темное. А сейчас люди сюда приходят на экскурсии. Как по этому дому 151 внешне очень красиво. Мне нравится. Сказать, что лучше, чем было. Я вважаю, що так. Дуже важливо відбудовувати будинки. Це внушає надію на краще. Людям буде де жити. Залишати так не треба, бо щоб місто не превратилось в якусь руїну, таку як, наприклад, Оріхів, треба робити краще, ніж вони були.